І так, народ, за одну хвилину настане моє день народження. Ану, чекаємо, чекаємо. Так, чекаємо. Чекаємо. Так, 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 так. Так. Добігає. Трошечки скоротив я, щоб швидше вам було. Так, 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 так. Happy birthday, Деніс Френдлі, з днем народження, Деніс Френдлі. Та, наступило моє день народження, ура, мені двадцять п'ять років сьогодні. Та, такі справи. Hello, Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. На кінець настав цей день, мій день народження. Тому, якщо коментарі якимось дивним чином будуть відкриті, добре б було би відкриті, то буду вдячний за ваші привітання. Якщо будуть привітання, звичайно, ви напишете. Та сьогодні, дружні, у нас буде ось такий тортик. Такий торт на двадцятип'ятиріччя. Та, хто не знав, мені виповнилося двадцять п'ять років сьогодні. Тому зараз ми запалимо ці свічки, з'їмо цей торт. Плюс я купив ще Несквік какао, хочу з какао Несквіком з'їсти цей торт та випити каву. Тому такі справи, дружні. Та, е, не хвилюйтеся, до речі, хто чекав контент з Трускавця. Це я просто в честь день народження записав уже вдома відео. З Трускавця відео є наперед у мене записані, не хвилюйтесь, завтра вже далі продовження з Трускавця відео вийде. Та. А тепер в честь день народження мусив записати відео в честь день народження. Та, тому такі справи. А там вже наступні дні буде і з Трускавця, і з дому, тому в переміжку буде і вдома відео, і в Трускавці. Коротше, такі справи, добре, народ. Тому такі справи. Так, ось у мене кришка від цього торта. Називається Вацак Банановий Бум. Добре, народ, поїхали до заставки цього відео. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти ось такий торт банановий. Банановий бум, бум, бум в честь двадцятип'ятиріччя, річчя, річчя. Давайте пробувати. Ну що ж, дружні, давайте достаємо ножик, будемо розрізати та куштувати цей торт. Але сумна новина, на жаль, народ, ми не змогли сто тисяч набрати підписників на моє день народження. Шкода. І я взагалі не знаю, чи ми тих сто тисяч взагалі наберемо підписників. Чого?
Тому що актив сильно впав. Актив упав і, і я знімаю шорти один чи два, тільки дві тисячі вже дивляться, вже немає ні десять, ні вісімнадцять, ні, ну там були вісімнадцять тисяч деякі, і тридцять тисяч збирали, і сорок, тепер вже цього немає. І е, скільки лайків набере це відео, скільки років буде жити ваша мама, теж лайки не набирає. І, типа, скільки лайків ви будете мати, допустим, цей торт, скільки лайків е, будете ви жити, це вже вони не ведуться. Коротше, не збирає актив. Не знаю, ага, ми мали запалити. Шкода, шкода, народ. Не знаю, що робити. Може, та актив потім наберемо. Я трохи неправильно зробив. Виріжете. Я просто неправильно це зробив. О, тепер нормально. Що, припалив трохи? Це таке, добре. Наріж... Я тут нарізаю. Мені просто це, за цей торт дуже дорого він коштував. триста з чимось гривень. Коротше, дорогий торт. Так, я наріжу його. Але всередині сказали, що є банан. Так. Бо банановий бум. Так, що ж я нарізав? Опа! Ось такий торт. А ну давайте я вам покажу. Так, ось так виглядає. Добре, народ. Треба якусь тарілку мені маленьку. Так, беремо. Я зараз зроблю Несквік і ми з Несквіком попробуємо. Надіюся, що не підведе, бо платилося великі гроші. Угу. Ну нічого так. Трошечки тут шоколаду чи що це? Так. Ну таке на дев'ять балів.
Торт за триста гривень на дев'ять балів. Нормально. Я би на десять, ну на дев'ять. Ось так виглядає. Ну, давайте глазуру цю. Глазур має бути топ. Ну, не знаю. Топ, не топ, їсти можна. Шкода, що ви не змогли народ зробити мені подарунок і підписатися сто тисяч, но другим разом. Не всіх все виходить. Ну, не всі мрії збуваються, отак треба сказати. Ого. Потекло. Добре. Давайте з, з Несквіком кавою зробимо. Я хотів цілу каву взяти, кава ціла Несквік двісті з чимось гривень коштує. Тому я вирішив взяти три пакетика. Просто. Як то починати? Ага, тут. І як я це почну? У мене жирні руки. Угу, не почну. Треба розрізати. О, розрізав. І що я розрізав? Якусь фігню. Треба ножниці. Це фігня неможливо розрізати. По-людськи ножиком. О, друге діло. Сипемо. Не знаю, молоко можна при можливості додати.
Так. Я молочка добавлю. Моло, молочко. Добавляю я молоко. Молоко добавляю я. Деніс Френдлі. Деніс Френдлі, you. Деніс Френдлі. Деніс Френдлі, Blue. Так. Пригодиться ще. О. О, давно Несквік не пив. Деніс Френдлі, Blue. Happy birthday. Деніс Френдлі, Blue. Blue, Деніс Френдлі. Какао, коротше. Несквік. З п'яткою явно щось не то. Добре. Зробили каву. Давайте тортик. Ех. Ну. Хм, перестала горіти. М, ми ж забули з вами бажання загадати. Я, за-, я знаю, що говориш, що якщо ти скажеш всім бажання, то воно не збудеться. Ну, я у це не вірю. Я знаю, що ми з вами всі свідомі люди. Якщо йти до своєї мрії, до своїх бажань, вони обов'язково здійснються в будь-якому випадку. Так що я хочу побажати, щоб ми на кінець набрали з вами сто тисяч підписників на каналі. Я думаю, що неодмінно наберемо. Все. Я загадав. Думаю, що може вже осінню наберемо. Ну, напевно, до кінця літа. М-м. Ну, може вже осінню наберемо.
М. Ну таке на дев'ять балів. Від сили більше нема. Там був ще один торт, який мені сподобався на вигляд. Вершково-карамельний називається. Я би його... Тепер розумію, що він був смачніший. Може, був би смачніший за цей. Ой. Давайте ще кусок. Я не знаю, скільки я цього торта з'їм. Скільки зможу. Ммм. Оця вершкова маса всередині, вона непогана. Давайте, народ, все окремо. Так. Оця, цей крем. Ну, він непоганий. дев'ять з плюсом. Добре. Вершкова маса. дев'ять балів. Коричнева ця штука. вісім. Так. Шоколад з такими крапочками. Ну, сім. Так. Так, тепер оце. Ммм. Це вже смачніше.
дев'ять з плюсом. Ну, вроді, ага, ще лишилося це листкове. О. Оце. дев'ять балів, добре. Жарко капець. Треба відкрити вікно. А, погана була ідея. Там косить. Так. Ну що ж. В принципі, ми можемо ще одну каву зробити, бо я взяв три пачки, бо я думав, що може і три з'їмо, не знаю. Так. Ну, я сподівався, очікував, що буде набагато смачніше. Ну, що маємо, то маємо. Ой. Може, ще одну каву приготую, народ. Ой. Напевно, так, треба приготувати. Такий липкий цей торт, що капець.
Починаємо ще. Добре. Happy birthday to you. Я пам'ятаю, що я, я до речі, на стрімі, я сьогодні стрім запущу. Народ, чекайте стрім сьогодні. В честь день народження, так. Запущу. Звісно, Деніс Френдлі мусить розлити дофіга. Як яка воно. Какао добре. Так, розмішаємо, потім дізнаємось. триста гривень заплатилося. І не такий ж смачний, знаєте, цей торт. Так що, такі справи. Давайте я ще собі уріжу один кусок, та й все. Далі будемо з батьками їсти. І, можливо, на YouTube Shorts. Але я не знаю за цей YouTube Shorts, він уже активу не дає. Може, потім дасть. Останній кусок. Може, не останній, може ще потім м- пізніше з'їм. М- і знімлю, ну, зараз ми з вами, типа, попрощаємось, ну, попрощаємось, потім, якщо, е, м- якщо я, може, ще захочу ще зняти з цим тортом, то я вставлю в це відео, там. А потім попрощаємось, там.
Типу обріжу. Якщо я зараз після цього кусочка скажу вам пока, а потім пізніше захочу ще дозняти, то я знімлю, потім ставлю у цей кусочок, той, де я кажу пока, віддалю далі, вставлю той кусочок знову, там, де ми продовжуємо їсти, і в кінці пока. Так. <laughs> Ніхто нічого не зрозумів, так? Або не буду вже знімати, та і все. Ну, продовжено. Так достатньо поїв. І я вже у таку спеку одів, ну, знаєте, нарядний одяг, щоб був. А то дуже жарко. Ой. Я навіть уже цей шматок не годен доїсти. Ну, пробуємо. Коротше. Раз, два, три. Наївся капець.
Ми ще на стрімі, напевно, з'їмо пару кусочків. Так, а зараз уже поки що все. Іду я мию руки і з вами прощаюсь. Ну я кажу, якщо на всякий випадок, я ще вставлю, якщо захочу ще їсти. Ну так, не знаю. Думаю, достатньо. Так відео вийшло довгим. А дивіться, що вони мене надурили. Зараз скажу, що. Вони в магазині сказали, що тут ви знайдете у торті шматочки бананів. Їх тут взагалі нема, це лише крем. Надурила продавщиця. Вона сказала, що тут є справжні шматочки бананів. Тут цього немає, шматочків бананів, як ви бачите. Тому обман повним ходом, а гроші полетіли на вітер. Ну, не на вітер, на торт, але за торт. Що є, то є. Добре, друзі, на цьому все. Я дякую, е, хто привітає мене з днем народженням, тому велика подяка буде. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, друзі. Бувайте. Всім гарного дня чи вечора. Коротше так. Пока. Ой, поїли добре. двадцять п'ять хвилин, що ви хочете? Напевно, я вже вставляти не буду, ні. Все, більше я вже це їсти не буду в цьому відео, та. Бо це вже так забагато хвилин. Коротше, ось таке моє було двадцятип'ятиріччя. Всім пока-пока, дружні.